От я от в розмірі. Усім привіт! Мене звати Олексій Тудачков. Хочу представити вам пілотний випуск культурно-розважального проекту «АнтенаТВ». Даний проект буде освітлювати цікаві аспекти культурного життя нашого міста. Загальна ціль програми – популяризація діяльності місцевих митців. Як усім відомо, у Житомирі існує багато закладів музичної освіти і завжди було так.
Да.
Усім привіт! Моя роль в АнтенаТВ – розкривати найбільш значимі.
Стоп.
Загальна ціль програми – популяризація діяльності житомирських митців та творчих об'єднань, привернення уваги громади до подій, що відбуваються в місті, підвищення загального... Даний проект буде освітлювати...
Да.
Только медленнее, я буду медленнее. Ленчик, старайся не загонять.
Пожалуйста. Лёш, стоп. Подожди.
Отож, почнемо з того, що розглянемо більш детально першу половину. Моя роль... Погнали. Готов. Всім привіт! Мене звати Олексій Тудачков. Хочу представити вам пілотний випуск культурно-розважального проекту «АнтенаТВ». Даний проект буде освітлювати цікаві аспекти культурного життя нашого міста. Загальна ціль програми – популяризація діяльності житомирських митців та творчих об'єднань, привернення уваги громади до подій, що відбуваються в місті, підвищення загальнокультурного рівня та знайомство з найбільш цікавими особистостями. Моя роль в АнтенаТВ – розкривати найбільш значимі з подій, що відбулись. Отож почнемо з того, що розглянемо більш детально першу половину 2016 року. Одразу хочу сказати, що минулий 2016 рік був дуже насичений різними подіями, які в цілому суттєво вплинули на різні сфери творчого життя міста. У перших випусках програми я намагатимуся дати короткий опис найбільш значимим з них. Дана ретроспектива дозволить глядачам зрозуміти загальний стан справ. Як усім відомо, у Житомирі існує багато закладів музичної освіти і завжди було так, що молодь, яка навчається у даних закладах, намагається вести власну творчу діяльність. Таким чином створюються нові колективи. Як приклад, гурт «Retro21», який у 2016-му отримав нового барабанщика і додав драйву у своїх виступах. Так трапилось, що початок 2016 року став відправною точкою для активізації багатьох колективів. Остаточно склався склад, репертуар та стиль групи «Разом ліпше». Також до гурту «Остров добрих надежд» повернувся перший барабанщик, разом з яким вони почали пошук більш глибокого звучання.
Я тоже, на-на-на-на-на-на, я тоже, на-на-на-на-на-на, Я тоже. На-на-на-на-на-на-на. Я тоже.
Години плідних репетицій та бажання поділитись напрацьованим матеріалом отримали свою реалізацію на благодійному бриньфесті, що відбувся у квітні. Перші теплі дні, що зігріли Житомир, дозволили організаторам провести достатньо великий, як за розмірами, кількістю виконавців, так і за кількістю глядачів концерт вуличної музики. Список учасників Бриньфесту досить вдало відображає активні житомирські гурти станом на першу половину 2016 року. Серед них гурт «Остров добрих надежд», «Разом ліпше», «Retro21», гурт The Suntime, Ground Floor, My Generation and і Obsidian.
Будет ночь, заснут все медведи, и только один не уснет. Он будет молчать и ждать. Звезды в небе покажут слияние, и эти узоры на небе покажут большого медведя.
Усі перехожі отримали змогу прослухати гарну музику, а також підтримати благодійну мету заходу і пожертвувати кошти на проект благодійно-мистецького фонду «Арт-терапія», ціллю якого, за словами організаторів, є збір коштів для закупівлі медичного обладнання для лікарень міста. Окремим приємним здивуванням для жителів міста стало проведення фестивалю експериментальної електронної музики та сучасного мистецтва «Атом». Дана подія відбулася у Житомирському музеї космонавтики вперше. Відвідати фестиваль прийшли декілька десятків житомирян та гостей міста. Організатори фестивалю ознайомили глядачів з широким спектром сучасного арту від живопису, скульптури, архітектури до найсучасних експериментів з музикою, світлом та відео. Для облаштування експозиції під площадку фестивалю були запрошені професіонали, що спеціалізуються на сценічних та візуальних ефектах. Учасниками фестивалю стали молоді музиканти-електронщики та ті, хто вже отримав авторитет та визнання. Андрій Кириченко, засновник Next Sound Records та міжнародного фестивалю передової музики та цифрового мистецтва Next Sound. Фігура, що відіграє визначну роль у розвитку цифрової культури, Віталій Гармаш зі своїм проектом IDEX. Також на фестивалі виступили Юрій Тимошенко і його «Мокрі дерева», Дмитро Остудінов, учасник та засновник творчого проекту Beauty Feud, та Євген Ващенко зі своїм медіапроектом. Окрім концерту, відвідувачі мали можливість прослухати дві лекції. Від Галини Глеба під назвою «Сучасне мистецтво у запитаннях і відповідях» або «Чому відповідей не буде» та засновника фестивалю електронної музики Next Sound Андрія Кириченка під назвою «Звук переднього краю».
Що ж, повернемося до нещодавніх подій культурного життя нашого міста. 13 січня до Житомира завітали учасники проекту «Твоя країна». Детальніше розкаже наш кореспондент Андрій Горденчук.
За 25 років побувати в 25 областях України. Саме під таким меседжем громадська організація «Фрі» влаштувала візит проекту «Твоя країна».
Вже третій рік молодь з усієї України подорожує разом з нашим проектом в різні міста. Проект заключається в тому, що організовує його молодь і для молоді. Що можна такого цікавого зазначити, що це не є звичайним туризмом. Це не тільки для того, щоб побачити різні міста і провести там ними екскурсії, а це для спілкування, для того, щоб стиралися кордони між людьми з різних регіонів, з різних областей України, щоб знищувалися стереотипи, щоб люди навчилися спілкуватися між собою, створювати щось нове потім разом.
Ну, насправді я про твою країну чула ще досить давно, бачила пабліки ВКонтакті і бачила, навіть зустрічалася з засновником цього всього руху, і мене друг мене запрошує сюди. Тобто з усіх сторін мене просто кликало на цю подію, і ось я тут.
З усіх міст України лише житомирська команда організовує тематичні візити.
Перший був космічний, другий був під Хеллоуін. Ми робили містичний Житомир, розвалини єзуїтського монастиря, польське кладовище, костюмована вечірка. А зараз ми готуємо візит на честь Старого Нового року, щедрий вечір, щедрівки.
Протягом 3 днів гостям проводили екскурсії містом, майстер-класи та концерти житомирських митців.
We're moving forward, we're going higher, we're reaching things that we formerly just desired. Fun and excitement, it fills the air, and there's more than enough for us to share. Now it's a brand new day, and it's a brand new year, and there is hope in tomorrow. Now there's nothing to fear. It's not coming, yeah, it's already here. Yeah, it's a brand new day, and it's a brand new year. So sing and be happy and share the good cheer. It's not
У рамках тематики Старого Нового року учасники проекту влаштували в приміщенні міської ради вертеп. Тим самим привернули увагу ЗМІ до свого проекту, який з наступного візиту частково буде фінансуватися владою.
Хорова капела «Орея» 17 січня провела свій останній концерт у цьому сезоні. В обласній філармонії всесвітньо відомий колектив виконав свої найкращі композиції, зібравши сотні глядачів. Телеканал СК-1 провів онлайн-трансляцію концерту. Найцікавіше у сюжеті Костянтина Касьяна.
Неймовірний звук, гра світла та неприховані емоції – це все Орея. Підсумковий концерт цього сезону капела відпрацювала 17 січня в філармонії імені Святослава Ріхтера. Глядачі затамували подих більше, ніж на 2 години та слухали майстерне виконання класичних творів.
Ну, ми намагалися, це ітоговий концерт нашого року, самий важливий, тобто артисти виложили все, що могли, те, що мали, не мали, <laughs> так що на максимум була робота, хорошо спрацювали.
Весь концерт команда СК1 транслювала в прямому ефірі. Це вперше для капели. Крім неймовірних виступів онлайні, глядачі почули й вітання керівника колективу.
Віри, надії, любові, більше тут нічого не придумаєш. Треба жити, треба робити свою справу, робити класно, вірити, що в нас не так погано все, що є талановиті люди, композитори, співаки, вон хор непоганий, оркестр чудовий. <laughs> Так що будемо жити.
Спасибі, спасибі вам, що ви в нас є.
Нові виступи капели вже будуть в новому концертному сезоні. Костянтин Касьян, Ірина Степаненко та вся команда СК1.
Гурт «Retro21» відіграв концерт у Харкові 19 січня. Такий дальній виїзд для них перший, як і для нашої знімальної групи, яка супроводжувала житомирян. Як зустрічала «Retro21» у музичній столиці України, далі у сюжеті.
Творчість кожного музичного колективу, який розвивається, рано чи пізно виходить за межі міста, де він народився. Так само і сьогодні гурт «Retro21» відправляється до Харкова, аби відіграти свій перший концерт за межами рідного краю. Першою їх зустріла команда каналу ОТБ, до якої їх запросила на ранковий ефір.
Всім привіт, це програма «Ранок онлайн». Ну а в мене в студії вже з'явилися гості. Група «Retro21». Вони приїхали до нас з Житомира. В них сьогодні концерт.
Четыре парня из Житомира, которые начали делать что-то вместе, музыку. Вот это образовалось в такую, возможно, немножко этническую музыку, потому что у нас баян есть, да, вот какой-то вот старый барабан, кахон, гитара классическая, вот.
Угу.
И в Житомире мы уже достаточно популярны, потому что переиграли уже везде, и как бы люди нас уже знают, и мы пытаемся в другие города ездить, показывать свое творчество.
Після ефіру Ольга Сітковська приділила нам декілька хвилин свого часу і розказала про розвинутий музичний ринок Харкова.
Ну, взагалі, Харків вважається музичною столицею України. Ну, це правда. В нас дуже класна музична школа. Ну, Саме освіта. У нас є консерваторія. Якщо говорити про популярну музику, то тут ви також, я впевнена, знаєте такі імена, як Сергій Бабкін, як Андрій Запорожець, група «Пурпур», Марія Чайковська. Сьогодні от розвивається дуже активно група «Шана», тобто оркестр Че, тобто харківська музика, так, це, ну, принаймні в українських реаліях, це досить така значна частка.
Надихнувшись словами ведучої, гурт вирушив до арт-кафе «Агата». Але, на жаль, концерт житомирського гурту в парі з місцевим зібрав малу кількість відвідувачів, хоча це не вплинуло на віддачу хлопців на сцені. На жаль, житомирський приклад – не рідкість для багатьох музикантів, підтвердив арт-директор кафе «Агата» Олег Харальник.
Трудности везде одинаковые, хоть в своем городе, хоть в чужом, если не приходят люди на концерт. Ну, сложность только в том, что у нас народ немножко потерял вкус. Вот. Люди порой приходят на совершенно непонятное что-то околомузыкальное, а на хороший продукт могут не прийти. Ну, потерялся ориентир, потерялся вкус. В принципе, время перемен, это объяснимо. Сейчас такая ситуация, что если группа таки собой занимается, то ей хочется помогать. Это очень редко бывает сейчас.
Концерти в містах-мільйонниках – це постійна конкуренція за глядача, який і так втратив цікавість до музики. Для житомирян це неоцінимий досвід і старт виступів за межами рідних залів.
Такими були найяскравіші культурні події цього місяця. Звісно, команда «Антена» не може охопити все, що відбувається у нашому місті. Слідкуйте за нами. Далі більше інформації, сюжетів, спілкування з цікавими особистостями культури Житомира. А я передаю слово Андрію Собичу, який розкаже, які яскраві музичні події чекатимуть на нас наступного тижня. Вслід за ним Світлана Невмержицька розкаже про культурні події від управління культури міської ради міста Житомира.
Привіт, я Андрій Собич, засновник творчого порталу Unrelease. Мої вітання всім поціновувачам справжньої музики. Наступний музичний тиждень розпочнеться з акустичного виступу Насті Жук 1 лютого у кав'ярні Теретенія. Затишна і тепла атмосфера гарантує чудовий настрій для всіх, хто полюбляє авторську музику. 2 лютого на щомісячному фестивалі «Стармейкер» відбудеться виступ житомирських романтичних рокерів 4worlds. Звуки відомих хітів та авторських пісень пролунають у нічному клубі «Каньйон». Вже у п'ятницю, 3 лютого, у Корольов пабі відбудеться кавер-концерт запорізького гурту «Біст». Цього разу звучатимуть кращі хіти легендарної групи «Квін».
Наприкінці тижня, 5 лютого, вперше до Житомира завітають Сергій Михалок та Ляпис 98. Музики зіграють хітові пісні Ляпісів 90-х та 2000-х. Концерт відбудеться в нічному клубі «Каньйон» і стане безперечною родзинкою тижня. Більш детальну інформацію ви зможете знайти на арт-порталі Житомира unrelease.gg.info. Так і говорить собачка. Присилайте анонси культурних подій на unrelease@ukr.net. .net, да? Присилайте анонси культурних подій на unrelease@ukr.net. Чекайте на огляд творчих подій від АнтенаТВ наступної неділі. А я, Андрій Собич, прощаюся з вами і бажаю чути завжди якісну та приємну музику.
Вітаю! Я Світлана Невмержицька, представник управління культури Житомирської міської ради. Я анонсуватиму події, пов'язані з культурою нашого міста, такі як виставки, театралізовані дійства, культурно-масові заходи Житомира тощо. Отже, 30 січня пройде відкриття виставки дитячих творчих робіт учнів відділу образотворче мистецтво музичної школи номер 2 під назвою «Зимові свята» у Житомирській обласній бібліотеці для дітей. Юнаки представлять свої найкращі витвори у різдвяній тематиці. Ця історія про жінку. Її життя – повна чаша. Але всі пристрасті, які вирують всередині неї, перетворюють жінку на біснувату фурію чи навіть на відьму. Ця історія дивна. Переконатися у цьому ви зможете 31 січня в драмтеатрі, відвідавши моновиставу «Жінка в стилі джаз». А воно записує, да, мене? Лютий розпочнеться з ліричної комедії «Зовсім інші». Це інтригуюча історія, яка описує життя героїв та їх зміни через випробування, які роблять їх зовсім іншими, неподібними до оточуючих. Місце проведення – драмтеатр. 2 лютого відбудеться декілька подій. Вперше у Житомирі буде презентована комедія за п'єсою Рея Куні «Смішні гроші». Гроші або повсякденність, солодке життя або сім'я та дружба. Що обере та як розпорядиться подарунками долі герой кримінальної комедії, ви зможете дізнатися у драмтеатрі. Також у четвер до Житомирської обласної філармонії завітає академічний камерний хор «Хрещатик». Неочікувані композиторські рішення академічного камерного хору «Хрещатик» назавжди змінять сталу уяву про звучання народної пісні у своїй новій програмі «Намисто красних пісень», в якій прозвучать українські народні пісні в нових яскравих обробках і самобутньому виконанні. 3 лютого усі поціновувачі творчості Івана Франка зможуть оцінити сучасну інтерпретацію однієї з найвідоміших його п'єс «Украдене щастя». Місце проведення – драмтеатр. Завершує культурний тиждень гастрольна вистава Національного театру імені Івана Франко під назвою «Незрівнянна», яка пройде 5 лютого у драмтеатрі. Наталя Сумська та Анатолій Хостікоєв у головних ролях створять для глядачів ідеальний світ Америки 40-х років. Такими будуть цікаві культурні заходи наступного тижня. З вами була я, Світлана Невмержицька. Розширюйте свої культурні горизонти та вдосконалюйтесь разом з нами. До зустрічі наступного тижня.
Як бачимо, у Житомирі проходить багато культурних подій, серед яких кожен може вибрати щось до душі. Наші знімальні групи відвідають найяскравіші місця. Чекайте на цікаві сюжети. Пілотний випуск АнтенаТВ підходить до кінця, а наша діяльність тільки розпочинається. З вами був Олексій Тудачков. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наші публічні сторінки та канал YouTube. До зустрічі через тиждень.
Ага!
Егей!